Сесія міської ради розпочалась вшануванням пам'яті та подвигу захисників. Максима Корнійчука і Дмитра Войтюка відзначено пам'ятним знаком 26-ї артбригади імені Романа Дашкевича посмертно. Відзнаки передали найріднішим матерям героїв.
Максим і Дмитро були справжніми патріотами, справжніми нащадками козацького роду, які мужньо боролися за нашу свободу і незалежність. Вони, не вагаючись, взяли до рук зброю і пішли захищати нашу державу, не дивлячись на свій молодий вік. Тому вони завжди залишаться у наших серцях, а ми, як я казав раніше, помстимося і дамо ворогу 155-м калібром по голові. Слава Україні!